Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Вадим Скібіцький.
Доброго дня всім, шановні пані і панове, вашій увазі пропонується брифінг стосовно розвитку ситуації на тимчасово окупованих територіях України. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на сьогоднішній день залишається складною та характеризується триваючими спробами російських окупаційних військ витіснити українські підрозділи із займаних позицій, насамперед у районах населених пунктів Авдіївка, Зайцеве, Майорськ, Мар'їнка, Новотроїцьке. Комплексним застосуванням противників засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, безпілотних літальних апаратів, а також вогневих засобів для підвищення ефективності обстрілів позицій українських військ. Поверненням до лінії розмежування важкого озброєння. Активним веденням противника усіх видів розвідки, у тому числі із застосуванням безпілотних літальних апаратів та диверсійно-розвідувальних груп. Проведенням заходів бойової підготовки у лавах першого та другого корпусу російських окупаційних військ. Триваючим накопиченням озброєння, військової техніки, боєприпасів, пально-мастильних матеріалів, які прибувають з території Російської Федерації. Протягом тижня розвідувальними органами України виявлено сорок вісім фактів порушення мінських домовленостей щодо відведення важкого озброєння та техніки від лінії розмежування. Зокрема, у п'ятнадцятикілометровій зоні виявлено вісімнадцять фактів, всього було зафіксовано п'ятдесят один танк. Найбільша кількість танків була зосереджена в населених пунктах Гольмівський, Горлівка, Докучаєвськ, Донецьк, Луганськ, Макіївка, Ясинувата. У двадцятип'ятикілометровій зоні всього зафіксовано п'ятдесят сім артилерійських систем та самохідних артилерійських установок. Переважна частина їх була виявлена в районах Горлівка, Докучаєвськ, Донецьк, Луганськ, Макіївка, Мінеральне, Олександрівка, Українське, Харцизьк. При цьому продовжується повернення до лінії розмежування ракетних реактивних систем залпового вогню, насамперед ер ес зе ве «Град». Зокрема, виявлено тридцять шість одиниць таких систем у районах населених пунктів Алмазна, Горлівка, Луганськ, Мінеральне, Польове, Ясинувата, а також у безпосередній близькості до лінії зіткнення у населеному пункту Ясинувата та Оленівка. Зазначена інформація доведена до моніторингової місії О Б С Є.
З метою приховування фактів порушення Мінських угод, підготовки до активізації бойових дій та недопущення ідентифікації російського озброєння і кадрових військовослужбовців, командування російських окупаційних військ продовжує перешкоджати діяльності представників спеціальної моніторингової місії О Б С Є. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, третього червня цього року командування сьомої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу заборонило підлеглим допускати міжнародних спостерігачів до районів перебування важкого озброєння. Російська Федерація продовжує постачання озброєння та військової техніки на територію України, у тому числі до лінії зіткнення. Всього за тиждень залізничним та автомобільним шляхами з території Росії було доставлено понад чотириста тонн боєприпасів, чотири сто двадцять два міліметрових ер ес зе ве «Град», шість бойових броньованих машин та десять військових автомобілів. На високому рівні зберігається середньодобова інтенсивність провокаційних обстрілів противником позицій українських військ. Загалом за тиждень здійснено двісті вісімдесят п'ять обстрілів та штурмових дій. При цьому противник поновив обстріли наших сил із сто п'ятдесят двох міліметрових артилерійських систем. Найбільша активність та інтенсивність обстрілів зберігається на Донецькому напрямку. Противник продовжує активно застосовувати безпілотні літальні апарати для ведення розвідки позицій сил антитерористичної операції та коригування вогню артилерії. Загалом за тиждень відмічено задіяння безпілотних літальних апаратів на Донецькому, Маріупольському, Волноваському та Новоайдарському напрямках. Загалом за поточний тиждень зафіксовано двадцять вильотів Б П Л А, два з них з території Російської Федерації. З метою розширення зони ведення розвідки на інших стратегічних напрямках російське керівництво активно використовує територію та повітряний простір країн-союзниць. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, для контролю та уточнення даних про військові об'єкти на територіях України, Польщі, Литви та Латвії, а також відстеження ходу проведення багатонаціонального навчання Об'єднаних Збройних сил НАТО та держав-партнерів під умовною назвою «Анаконда-дві тисячі шістнадцять», у повітряному просторі Білорусі була проведена комплексна розвідувальна операція із залученням літаків-розвідників Іл двадцять та Су двадцять чотири М Р зі складу повітряно-космічних сил Росії. Воєнна розвідка України продовжує викривати участь кадрових російських військовослужбовців на керівних та інструкторських посадах в першому та другому армійських корпусах. Встановлена причетність військовослужбовців сорок п'ятої окремої бригади спеціального призначення повітряно-десантних військ Росії до диверсійно-розвідувальної діяльності противника на Донецькому, Волноваському, Слов'янському і Маріупольському напрямках.
а також підготовки ними завербованих місцевих жителів для диверсійної діяльності. До виконання цих завдань залучались сержанти Збройних сил Російської Федерації Дегтярьов, Калімулін, Кулеєв та рядовий Піров. Крім того, встановлені персональні дані на військовослужбовців третьої окремої мотострілецької бригади, які направлені на курси підвищення кваліфікації на території Російської Федерації. Серед них Гладков, Шибаєв, Азаренков, Мішин та інші. Головне управління розвідки продовжує відстежувати всі факти перебування російських військовослужбовців на окупованих територіях та їх участі в бойових діях. Активізація Російської Федерації бойових дій на Донецькому, Маріупольському та Волноваському напрямках призводить до втрат російських військовослужбовців першого армійського корпусу. За даними воєнної розвідки, протягом тижня втрати противника, зафіксовані втрати противника становлять десять осіб загиблими та понад двадцять пораненими. Зважаючи на це та фактичну відсутність молодих чоловіків призивного віку на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, відмічається низький рівень укомплектованості окремих бойових підрозділів і частин російських окупаційних військ. В окремих випадках така укомплектованість становить близько п'ятдесят відсотків. Для вирішення цієї проблеми на сьогоднішній день командуванням першого армійського корпусу посилено роботу з керівниками так званих військових комісаріатів Донецької Народної Республіки. Зокрема, п'ятого червня командувач першого армійського корпусу генерал-майор Валерій Асапов провів позачергову нараду з підпорядкованими військовими комісарами. Одним з шляхів вирішення проблеми комплектування російських окупаційних військ за спеціальностями снайпер стала підготовка та залучення до такої діяльності жінок, які відбувають покарання у Сніжнянській жіночій виправній колонії. За наявними даними, відповідну роботу проводять інструктори Збройних сил Росії. На теперішній час Російська Федерація продовжує активні заходи з формування нових структур силових відомств самопроголошених республік. Триває процес створення так званої служби прикордонної охорони Міністерства державної безпеки Д Н Р. Встановлено, що керівництво та підрозділи новосформованої служби будуть розміщатися за адресою місто Луганськ, провулок Мирний, двадцять один. За попередніми даними, чисельність співробітників цієї структури становитиме близько п'яти тисяч осіб. Разом з тим, одним із завдань основних підрозділів служби буде ведення активних бойових дій у безпосередній близькості до лінії розмежування.
Таким чином, ситуація на тимчасово окупованих територіях України залишається складною. Незважаючи на декларативні заяви керівництва Російської Федерації щодо врегулювання конфлікту на сході України виключно мирним шляхом, противник продовжує нарощувати наступальний потенціал з'єднання частин окупаційних військ та грубо порушувати мінські домовленості. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане Вадиме. Чи є запитання або уточнення? Якщо немає, то на цьому прес-конференцію.